Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу познайомити вас з готелем Titanic Resort. Готель розташований на другій береговій лінії, але має класнющий, великий екстремальний аквапарк. В попередніх випусках я вам показував Titanic Beach, Titanic Palace, а зараз Titanic Resort. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд. Лобі готеля Titanic Resort, друга лінія. Як завжди, в Titanic зустрічають нас живими квітами. Я сподіваюся, що живими. Так, живі квіти. Відразу в лобі є ліфт. Тут у нас розташований шопінг-центр, прикраси, Guest Relation. І прямо вихід до басейнів та до аквапарку. Але до них ми повернемось трішечки пізніше. У попередніх випусках я вам показував готель Titanic Palace та Titanic Beach, які розташовані на першій лінії. Це був великий повноцінний огляд з аквапарком, з е, пляжем, з номерами, показав вам все-все-все. Але є ще Titanic на другій лінії, і, звісно ж, я не міг вам не показати. Відразу в лобі готеля в нас є бар. На барі алкогольні, безалкогольні напої, кава. І вже видніється навіть з лобі аквапарк. Аквапарк на другій лінії готеля. Відразу, далеко не відходячи від рецепції, у нас знаходиться головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. Ось так він виглядає. Зараз ресторан готується до вечері. Тому показати весь асортимент їжі я вам не зможу, але ресторан ви побачили.
With pins and patches, we carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. Oh, yeah. Felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone.
Знімаю для вас готель в вечірній час, коли вже сонечко заходить, але аквапарки працюють, дітки бавляться, пінгвінчики змивають з вас сіль та пісочок з ваших ніжок. Ось там у нас величезні екстремальні гірки, але в мене ціль показати вам номери. Номери в Титаніку на другій лінії. Друзі, не дивлячись на те, що це був крутющий аквапарк десять років назад, як на мене, гірки тут екстремальні так і залишилися. Величезний аквапарк, безліч гірок, як для дорослих, так і для дітей. І я б тут з радістю покатався. Але, на жаль, в готелі я не проживаю і приїхав відзняти для вас лише коротенький бліц-огляд цього готелю. Але по розвагах готель мені вже подобається. А особливо ось та гірка. Друзі, тут є навіть капсула смерті. Подивіться, ось та гірка сама крута, з викрутасами. Їх взагалі в Єгипті всього три-чотири. Одна із них в Альбатросі в Шарм-ель-Шейхі, друга в Ріксосі, третя в Titanic Resort, четверта ще десь є, але це одиничні гірки, але вони дуже екстремальні. І аквапарк мені вже подобається. Я впевнений, що я повернуся, щоб відзняти для вас великий повноцінний огляд і особисто, і особисто для вас проінспектувати кожну гірку. Відразу поблизу аквапарка вже по традиції у нас є бар. І саме тут можна буде взяти якісь снеки, перекуси, зарядитись алкогольними, з алкогольними коктейлями і далі продовжувати свій відпочинок в готелі Titanic Resort. Готель Titanic Resort чудово підходить для сімейного відпочинку, в тому числі з дітками. Адже для діток тут є дитячі басейни, дитячий аквапарк, дитячий клуб, дуже багато гойдалок, дитячі кімнати. Тому сто відсотків діткам тут скучно не буде і буде чим зайнятися. Ви можете віддати діток в дитячий клуб, а самі тим часом відпочити на басейні.
Друзі, готель Titanic Resort, я вам покажу номер стандарт, мінімальна категорія номера, яка є в готелі. В номері у нас два односпальних ліжка, є дві розетки, дуже зручно, розкладне крісло, звісно ж, балкон. Балкон з видом на басейн, по-перше, а по-друге, саме звідси, відки подивіться, відкривається чудовий вид на захід сонця. Клас. Телевізор, робоча поверхня, місце під багаж, шафа. Звертаю увагу, що майже вся мебель нова. Карточку забрав, але я вам все рівно покажу ванну кімнату. Ну, номер непоганий, мені подобається. Для стандарта номер чудовий. Але все рівно я хочу вийти на балкон і ще раз показати вам захід сонця. Знімаю я в вечірній час. Сонечко сідає, туристи планують вже відпочивати. Ось вся територія готеля. Дуже багато басейнів, басейни з підігрівом, аквапарк. І мені готель дуже подобається. Я сподіваюся, що подобається і вам.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій огляд добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в Хургаді, в Титаніку будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Звертайтеся, буду рада вам допомогти. Якщо ви відпочивали в цьому готелі, залишайте свої враження, свої відгуки в коментарях. І до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!